Українська школа імені Андрея Шептицького в Монреалі розпочала свій навчальний рік 21 вересня. І знову школярі занурюються у світ мови та культури України. Директорка школи Дар'я Гуменна говорить, що весь навчальний процес у школі вибудований на тому, аби дати дитині не тільки знання, а й передавати почуття причетності до українського роду з його найкращими цінностями і традиціями. Школа працює по суботах в приміщенні Еколь Секондер Жоржа Ваньє, де вже 20 вчителів беруться до роботи. Дар'я говорить, що з року в рік кількість учнів змінюється, і на сьогодні школа налічує 135 учнів, де для молодших класів уроки мови, історії, культури викладаються інтегровано, а діти старших класів мають розділені предмети – уроки з історії, мови, літератури, культури, релігії та географії. 5 жовтня школа провела тематичний захід до Дня українського захисника, який збігається з церковним святом Днем Покрови, що відзначають 1 жовтня. Свято закликає звернутися до небесних сил, просити про заступництво.
Діти знають, що йде війна, вони самі це бачили, ті, що приїхали з України, а ті, що тут в нашій школі, вони є свідомі того, що діється в Україні. І треба все явно, правду їм розповідати, що є люди, котрі нас захищають, наш нарід, є люди, котрі дбають до тої міри, що вони готові віддати своє життя для них, для нашу націю. І, по-друге, як віруюча особа, свято Покрови це також нам дає ту підпору, що Бог нам дає, що ми не самі, є допомога небесна і що все буде добре в кінці, але треба старатися, боротися, молитися і мати ту надію, що все вийде добре. З початку року все бере трохи часу, щоб нові учні звикли до нових обставин і щоб учні одні з другими познайомилися. Нема жодних проблем, але воно бере трошки часу, щоб вони так зжилися разом. І їхні заняття в класі, то, я думаю, багато робить, щоб їх зблизити одні до других.
Всі українські свята, які присвячені українським героям, дуже важливо пам'ятати і шанувати не тільки в школах, а й в родинах. Ми вже маємо гірку історію, коли ми забули і нам зробили заміну історії в період Радянського Союзу, коли ми не вшановували своїх героїв Української повстанської армії, інших повстанських груп, не вшановували своїх гетьманів, не вшановували церковних героїв, таких як Андрей Шептицький. І це призвело до того, що у нас зараз є війна. Якщо ми не будемо пам'ятати свою історію, свою культуру, не будемо спілкуватися своєю мовою, українців не буде. Я в першу чергу хотіла подякувати всій українській громаді, яка створила цю школу ще в далекі перші діаспорські хвилі. І загалом велика дяка за те, що є українські церкви, що українці себе тут почувають цілісно, свідомо, що вони мають свою ідентичність, вони можуть зберігати свою мову і культуру. Великий низький уклін за цю щиру роботу. І вірю, що теперішня діаспора і теперішні українці, які вимушено переїхали з України в Канаду або свідомо, будуть продовжувати цю діяльність, будуть докладати зусилля, щоб ця школа далі працювала. І не тільки ця школа, а ще й інші школи в Монреалі, і загалом в Канаді, і громадські організації дитячі, такі як Пласт, СУМ. Я дуже вдячна, що моїх дітей тут прийняли, вони мають можливість тут і також внести свій, зробити розвиток для цієї школи.
Ми зараз всі, як єдина згуртована українська нація, стала на захист своєї країни. Тому де б ми не були, чи в Україні, чи за межами по всьому світі, ми готові захищати своє. Ми повинні знати, хто ми є, для чого ми живемо. І українська нація, українська культура, українська віра, вона завжди буде жити. Я спостерігаю, мене захоплює, як контактують ті люди, діти, які тут народилися, і ті, які приїхали. Звісно, між ними є відмінність, вони трошки різні. Але об'єднує їх те, що вони українці, те, що вони тут вивчають українську мову, і вони допомагають одне одному. Вони спілкуються, іноді переходять французькою мовою, щоб пояснити одне одному щось. Але ті дітки, які народилися тут, які не були в Україні, розмовляють з таким гарним акцентом, і у них душа спрямована також до свого. Вони люблять свою країну. І я завжди кажу, що я знімаю шляпу перед батьками, перед вами, діти, що ви жертвуєте сном, своїм вихідним. Це мене торкається.
Бог дає силу тим людям, що вірять в нього.
Для нас це дуже натурально. Коли я була мала, я ходила в Бельгії в українській школі, а мій чоловік ходив в цій школі, коли він був малий, його тато тут вчив. Для нас це дуже важне, через того, що так ми говоримо вдома, то, що можемо, то, що я можу, я поговорю по-українськи, але щоб вони вчилися, як писати, читати, граматика, і щоб вони відчували, хто вони є. Якщо вони би не ходили до школи, може, вони навіть би не зрозуміли, що це є бути українцем. Може, бо якраз ми не маємо часу говорити про такі речі цілий тиждень вдома. Ми заняті з французької школи, Все, що ми, ну, спорт чи якісь речі, а якраз ми ж українці, то краще говорити про такі речі, щоб вони зрозуміли, що сталося цей тиждень, що ми святкували і чому це важливо святкувати. Що, я думаю, це важливо, що в школі це говорять.
Його важливо визначати, тому що це день пам'яті наших захисників. Сьогодні ми були на уроці музики, і там я заспівала гімн України. А ще ми співали «Червону калину».
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину
Зараз я читаю книжку «Бабуся оголошує війну». Тут я ще прочитала в цій місцевій українській бібліотеці «Муся і Різдво» прочитала.
Ми маємо пам'ятати наші традиції і маємо продовжувати святкувати наші традиційні свята для збереження нашої національності. Я роблю різноманітні вироби і, можливо, буду в майбутньому ще більше розширювати, що я роблю. В основному те, що я робив, це я розписував візерунки по металу на гільзах і їх продавав на дрони. Але я планую ще більше робити. Я в Канаді першу скульптуру з металу зробив, квітку металеву. І ще я тут три зуби з дерева робив.
Отже, до Дня захисників учні підготували виставу про мужність та героїзм українців в різні часи протягом різних навал на Україну. Вчителі і батьки вважають, що сьогодні то є можливість подякувати силам оборони України. І ця подяка не є чимось абстрактним і безособовим, адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, які стоять на захисті нашої країни і свободи. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» в Монреалі.